Всім добрий день, показую вам оренду частину будинку, район Урожай. Ми зайшли сразу в будинок. Він невеликий, тридцять п'ять квадратних метрів, прихожа. Е, Тут ванна кімната, пральна машина, санвузол, самі все бачите. Є ще в нас е, така комора. На фото не дуже зрозуміло, тому відео показуємо. Там погріб, ну, хоч приміщення, да? Але велика, да, простора комора. Виходимо з ванної кімнати, з комори, йде, йдемо на кухню. На кухні холодильник, автономний газовий котел, газова плита, витяжка. Все, що потрібно для життя, на кухні у нас є в кімнаті, в ванній. Загалом в будинку. Велике двоспальне ліжко, шафа велика така, як ціла гардеробна, стіл, меблі. Або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.